Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Марина. І сьогодні дане відео буде присвячене тому, що я зв'язала в січні місяці. Зараз вже дев'яте лютого на сьогодні. От, і ем, в мене майже готова одна річ зв'язана в січні. Ну, як в січні? Січень. Протягом січня була зв'язана жилетка для доньки, і от зараз в лютому, в принципі, я вже її закінчую, зараз покажу вам. Тут вже, скажімо так, на фінішній прямій. Ось така. Ось так вона виглядає. Звичайна жилетка, простим якби візерунком, нічого якби такого складного для мене, але може бути складно для тих, хто вміє в'язати тільки аксесуари, хто тільки, або хто тільки починає в'язати і ще боїться, наприклад, починати в'язати плечові вироби. І от, здавалося б, дитяча жилетка, я її в'язала більше місяця, а все тому, що я знімала майстер-клас на цю жилетку попетельний, прям такий покроковий, детальний, з усіма нюансами. Тому я так думаю, що зможе зв'язати навіть новачок. Не в тому плані, що новачок, який тільки вчиться набирати там петлі і в'язати. А ну, якщо ви хоча б один раз в житті зв'язали шарф-шапку, то, в принципі, я думаю, по моєму майстер-класу можна буде зв'язати і жилетку. От, ем, ну, в планах не просто майстер-клас, але я поки що не буду е, вдаватися в деталі, тому що хочу зробити цей майстер-клас не таким, як завжди, як я раніше робила. І саме в тому плані я хочу його повністю підготувати, повністю змонтувати всі відео, щоб всі блоки були готові, і тільки потім вже розказувати про цей майстер-клас більш детально, тому що ем, ну, не хочу я виставляти якусь там частину, третину, четвертину, ну, тобто один, два, три від, одне, два, три відео, а потім десь у мене немає часу, і воно висить місяць, два, три, без продовження. Такого я більш не хочу. Тому майстер-клас буде, але не знаю, коли, як швидко я встигну змонтувати відео. Мені здається, що лишається там небагато часу, але теж обіцяти не можу, тому що постійно змінюються різні обставини. Така проста жилеточка на чотири роки. В'язала на розмір сто чотири.
Майстер-клас не буде прив'язаний до розмірів чи до пряжі, тобто від набору до закриття повністю все розказую, як зв'язати з вашої пряжі на ваш розмір. Це саме для тих, хто тільки починає в'язати плечові вироби, кому ще трохи страшнувато, там светри, кардигани, але от жилеточку от можна спробувати, якби. Тому, тому, тому так, але я дуже незадоволена пряжею. З етикетки відомо, що це має бути сто відсотків кашемір, твід кашемір. І в одному з своїх відео я якось показувала, що мені вона колеться, і здавалося б, кашемір, але він колючий. І потім я зрозуміла, яка проблема в цій пряжі саме під час в'язання, а особливо після прання. Я ставлю зараз таке відео на макро, покажу, в чому проблема з цією пряжею. Таке відчуття, це Biagioli Modesto, якби відомий виробник, фірма відома, здавалося б, має бути пряжа гарної якості, але вона вся із сміттям. Причому не просто так, це треба, ну, я покажу цю бобінку в макро і покажу жилетку цю, як я боролася з цією її колючістю. Зараз нормально, зараз майже все добре, десь місцями я відчуваю. І я знаю, що це я відчуваю оці колючечки, оці маленькі е, сміття, дрібненькі, такі дрібненькі. Причому, що вони не буває так в'яжеш і на, ну, навіть ось зараз, ось шматочок, я вже ось дістаю, його видно. Але проблема в тому, що є такі ворсинки сміття, які просто вмуровані, просто вплетені в саму пряжу, в саму тут, тут із трьох ниток вона складається. І буває просто, ну, нереально дістати. То я ділилася якось в Інстаграм, показувала цю проблему. І, і викидати, знаєте, якби, ну, не хочеться, тому що все ж таки це... На чому я зупинилась? Я не пам'ятаю, на чому я зупинилась. Ах, знаєте, якби я цю пряжу купила і одразу почала з неї в'язати, я б повернула продавцю. Враховуючи те, що ця пряжа лежить у мене вже роки чотири-п'ять, ну, нема сенсу щось комусь там доказувати чи гроші вертати. Ну, вона лежала довгий час, і я не знала, що вона така. І я просто не можу зрозуміти, невже і в магазині цього було непомітно. Ну, Я тоді до неї не придивлялася, якось, ну, жорстка, жорстка, оброблена, зв'язала зразок, колюча, чого вона колюча, ну, трошечки сміття там якесь пообирала. Але от коли я зв'язала вже жилетку, коли зв'язала виріб, не зразок, і я побачила масштаби просто проблеми, я розчарувалася. Вона тепла, класна, і м'якенька, і пушок випускає. Але, ну, блін, ну, блін. Мені написали, що коли я показала сторіс в Інстаграм, то писали дівчата, що це ж, це ж просто, ну, багато хто писав, що не витерпіли б займатися тим, чим я займалася. Я брала пінцет і все це виколупувала. А, так, щоб з ним колупатися, якби часу я не маю, але ну, зробила зранку каву, і замість того, щоб там погортати стрічку в Інстаграм, сидиш і довбиш, попиваєш каву і висмикуєш. Висмикуєш це все сміття. Та й таке. Е, я взагалі брала цю пряжу з такою думкою, що буду в'язати дитині пальто. Такі, думаю, так рочків на чотири, на п'ять, кашемірове пальто буде у дитини. Це я собі так думала, в якому там дві тисячі вісімнадцятому, дев'ятнадцятому я купувала цю нитку. От я собі так хотілося мені кашемірове пальто. От. Хоча я навіть не знала, що в мене буде донька. Ну, от рожеве, думаю, якщо не дитині, то мені буде. От. Мені дуже сподобалося оце перевтілення. Я бачила, в сторіс показували цю пряжу, я бачила, яка бобінка, я бачила, яке перевтілення, ну просто. І вживу, коли я прала зразок, просто ну, нереальне перевтілення пряжі, це розбухає, пушечок. Ну супер. Але зі сміттям. Причому, що це, ну, прямо на фабриці, прямо з фабрики така вона. Це якби не продавець винний в тому, що вона така. Ну, тобто, я вставлю шматочок відео, де приближу, так і покажу вам зблизька масштаби моєї проблеми, моєї незадоволеності пряжі, пряжею. Але враховуючи те, що це жилетка, вона буде носитися поверх одягу, то я сподіваюся, що колючою вона не так буде колюча, як от мені, от як на голе тіло. Бо я відчуваю, відчуваю, десь якісь є, по-любому є якісь крупиночки, які е, для ока непомітні, але шкірою відчуваються. Тому так, майже готова жилетка.
Майстер-клас покроковий буде, коли, ще не знаю. Ну, в лютому навряд, а от може на початку березня, але не обіцяю. Поки що із дванадцяти-тринадцяти відео я змонтована тільки одне. Ну, а тепер зблизька покажу, в чому проблема цієї пряжі. Як я її вирішувала, так сідала, розтягуючи так полотно, шукала ось такі штуки, подивіться. Будемо так з освітленням працювати. І мені видніше буде, і вам. І я собі так дивлюсь і шукаю оці, вибачте на слові, какашки. Розтягую полотно і дивлюсь, де воно торчить. О, витягнула, видно? Одна ниточка, друга. Угу. І оце весь, все полотно оце таке. Ну і виходить отак, що я отак кожен сантиметр проходжусь, шукаю, щупаю. Ну, тобто воно скручене, виходить, що оце все сміття таке, ніби волочили його десь, саму сировину, сам той кашемір ніби десь валявся на підлозі в соломі, і його взяли і скрутили в три нитки, а потім ці три нитки скрутили в готову пряжу, якби. Ну, таке в мене відчуття. Ну, слухайте, я зберу бобіну. Перший час я забирала просто пальцями. Я не могла навіть уявити, що там щось всередині є. Ось гляньте, які вони. В глибині, думаю, ну, може там, може це тут випадково якось набралося, ну, воно не валялося на підлозі, щоб набралося якоїсь гадості. Я он в глибину залажу і, будь ласка, там таке саме твориться. Тут не знаєш, чи злитися, матюкатися, чи плакати, чи що, чи просто закинути і забутися. Забути її. І шкар... Слухайте, і шкарпетки ж не зв'яжеш. Зітруться одразу. Це ж. Додавати хіба що поліамід до нього. І будуть кашемірові шкарпетки. Це просто, просто, просто я в шоці. Ви зрозуміли, так, в якому я настрої і яка я задоволена від цієї пряжі. Я пожалілася, я показала.
Ех, зітхнула і пішла щось робити з цим далі. Так, добре, я піду дороблю цю горловинку, виперу. Це, до речі, жилетка, виходить, що я її перед тим, як робити оформлення е, резинкою пройми і горловину, то я випрала жилетку, щоб бачити приблизний її реальний розмір після розкриття. І от яка пряжа як розкривається, це не випрана пряжа, а це випрана. І вона така аж прямо ж брудна. Ем, вода просто була чорна. Я три, а то чотири рази прала, полоскала, вода була просто чорна. Я ж кажу, наче, я не знаю, наче де вона валялася. Це прям сировина, не бобінка, а прям сировина, тому що, я ж кажу, вмонтоване, прямо воно вкручене в самі...
Буде вона грязна.
Да, грязно.
Знов.
Ти, угу. Грязна твоя бджілка, так, зрозуміла. І так само я з виворітньої сторони теж дістаю, тому що, о, це десь вже не побачила. Дістаю так само з виворітньої сторони, тому що вони, ці колючки можуть проявлятися як з лицевої сторони, так і з виворітньої. Ай-яй-яй, що ти хочеш потрогати?
Да.
Ну, кого кофточку собі?
Да. А там є колюшки?
Мама вже позабирала всі колючки, доцю.
А де колюшки?
Май, майже всі колючки мама позабирала.
А де колюшки?
Ось, бачиш, які вони.
Я не йду.
Такі, ворс, во, такі, таке сміттячко маленьке. І це я вже думала, що я вже все почистила, я вже думала, що все повитягувала. І все одно воно є. Тому воно мені колиться. Якщо я отак на руку перевіряю і десь відчуваю дискомфорт в якійсь ділянці, я беру одразу ту ділянку і шукаю, що там є. Таким чином я і перевіряю на колючість, на чутливість і на наявність ще цього сміття. Перевіряю саму жилетку готову, щоб дитина могла її нормально носити. Я розчарована.
Яка, яка людина?
Пряжа. Людина, донечка, яка людина. О. Далі я, як там кажуть, як з торбою ношуся зі своєю жилеткою, яка з червня місяця в мене до сих пір не зв'язана. Я вже собі ж напланувала, що я в, в січні місяці зв'яжу її. В принципі, роботи там, ну, відносно небагато. Був у мене час, коли можна було б сісти щось пов'язати, і хотілося мені пов'язати. Жилетку не могла, тому що треба знімати відео, а це потрібно, щоб була тиша, і потрібно, щоб це було денне освітлення. Ввечері знімати майстер-клас я не можу, бо в мене немає такого освітлення, щоб знімати майстер-клас ввечері, тільки вдень. Вдень часу не завжди маю. От. І можна було б сісти і пов'язати жилетку. Але, слухайте, вона мене, звісно, всі мої нерви, вона Я не пам'ятаю, яким я номером в'язала. Яким номером спиці я в'язала. Я витягнула тросики, мені треба було на інші проекти, витягнула спиці, розкрутила. Я тепер вставляю і методом підбору я дивлюся, той номер не той. Я просто не пам'ятаю. І я ніде не записала. Ніде не записала. Дивлюсь, роз, е, записи, розрахунки є. Що, де, як. А номер спиць не вказаний. Я вже думала розпустити її. Вже, слухайте, вона більше тратить моєї енергії, моїх думок, <laughs> ніж, ніж заслуговує на те. Тому така думка все-таки взяти і розпустити цю жилетку. Ой, там мікрофон. Ай. Та й таке. Візерунок гарний, багатьом подобається цей візерунок. Мені вже нічого не подобається. Хай ще вилежиться. Не знаю, мені вже вона, от коли, блін, мікрофон. Мікрофоном я не це. Так, спробуємо. Мені вже здається, що ці вертикальні колосочки, вони будуть зміщуватися, тут буде ширше, тут буде вужче, і якісь будуть неправильної форми ці лінії вертикальні, воно буде, вони будуть деформуватися, там тоньше, там ширше. Коротше, візерунок гарний, але я вже... Чи в мене просто настрою немає на в'язання, я не знаю. Отак був період теж не в'язала і... Ай, ну, все як у всіх. Іноді допомагає в'язання переключитися, допомогти мозку переварити всю ту інформацію, всі ті новини, які відбуваються в нашій країні, це все. А іноді навіть і в'язання не допомагає, тому важко все це вивозити, як то кажуть. Так, тому жилетка, блін, як з писаною торбою ношуся з нею. Оце подивлюся на неї, на оці затяжки, які це утворюються. Нитка не скручена. Скрутки як такої немає нитки. Вона просто вся от, скільки там складень, не знаю скільки складень, але вона трошечки. Трошечки так закручена, трошечки, зовсім трошечки. Але під час в'язання вона ще більше закручується і починає косити. Тому я от то, то з нижнім підхватом, то з верхнім підхватом по-різному в'яжу, для того, щоб вона додатково не закручувалась і не, не пішла косина. Але, блін. Але при цьому Через те, що вона не скручена між собою, ці ниточки не скручені, виходить, що я постійно чіпляю. Чіпляю, чіпляю оці, саме оці видовжені лицеві петлі. Мені це не подобається. Пряжа – це гребінний меринос, тому як такого шаленого розкриття там немає, тому ви зрозуміли, так, що в мене зовсім немає настрою в'язати цю жилетку. Хоча я приміряла її до, до сорочки, щоб подивитися, скільки мені ще в'язати, подобається мені чи не подобається. Ну, таке, коротше. Більше відсотків, що я її розпущу. Не знаю. Жилеткою я не задоволена. Тому який сенс продовжувати в'язати, якщо це не приносить задоволення? Ні процес не приносить задоволення, ні результат не приносить задоволення. Ну, якийсь мінімальний, воно того не варте. Річ має подобатись. Моя така точка зору, що якщо ми в'яжемо річ, особливо для себе, вона має подобатись. Потрібно в'язати те, що подобається. І те, що будемо носити. Хоча дуже часто буває таке, що в'яжемо, в'яжемо і не носимо. Мені, наприклад, я от в'яжу, в'яжу, але мої речі зв'язані якось вдома я не можу носити. Мені їх шкода, і вони мене як вийти кудись. Це ще теж в голові нюансики такі. От, почала я дитині в'язати шкарпетки. Кінець зими. Почала в'язати шкарпетки. Мене розпустила я зразок із пряжі, з якої я в'язала кардиган Hobby First. І я розпустила зразок і думаю, зв'яжу їй альпакові шкарпетки. Щось мені таке в голову стрельнуло. Ну, я зв'язала два мисочки і на тому все. Потім мені потрібно кудись були спиці, тросик я витягнула і так вони лишилися. Я планувала зробити такі, якби розпустити кілька зразків, які в мене лежать з такої пряжі, яка вже якби, ну, не використовується, якої вже немає. Наприклад, якось ця пряжа для кардигану. Я її всю використала повністю кардиган Максі, якби. І що мені робити з цим зразком? Донька мої зразки використовує як пледики для кукол. Вкриває ляльок своїх там такі. Ну, я вирішила, думаю, розпущу кілька зразків і таким чином зв'яжу шкарпетки. Тут склад, в принципі, такий, що не, не мали, не мали б вони сильно витиратися. І дитина, скільки? чотирнадцять кілограм, вона їх протопче. А навіть якщо й протопче, ну, нога росте швидко, тому на один сезон зато ноги в теплі будуть. Але, слухайте, вже третина лютого пройшла. Такі шкарпетки, альпакові шкарпетки, і морозів їх таких не було. От, і з'явилося в мене нове натхнення. Довго його не було. Дістала я одну із своїх бобінок. Ось такий сто відсотків кашемір Лоро Піана. З такого кашеміру у мене зв'язаний пуловер синій. От, і, і цією саме ниткою, і саме таким кольором там обробка В-подібної горловини. Мені синього кольору не вистачило, тут, здається, двісті грам. Я брала по двісті п'ятдесят синього і отакого сірого. І синій пішов на короткі рукава, такий пуловер з В-подібною горловиною, короткими рукавами, і ще інше, той самий артикул, але інший колір пряжі. І я давно хотіла собі жилетку саме, ну, із цього артикулу зв'язати, але все якось мені не приходило, картинка не приходила в мою голову, яким саме я хочу цей жилет. І зараз картинка прийшла, і я ось почала в'язати зразок. Поки що його показувати нема чого, це просто резинка, і зв'яжу зразок, подивлюся, зроблю розрахунки і буду починати в'язати жилетку. От, оце моє в'язання в січні місяці. Тобто небагато, але й не, не нуль. Так, ну що ж, я вам показала все своє в'язання за січень двадцять четвертого року. Якби в'язання як такого небагато, але роботи було проведено чимало, тому що це якби жилетка, вона маленька, але от за рахунок того, що потрібно було знімати відео, і кожен якийсь етап, який потрібно покроково показати попетельно під камеру, це все забирає дуже багато часу. Тому і ще такий момент, що не тільки забирає час, а ще е, зупиняєшся, бо наступ, треба наступні, наступні кроки показати на відео, як це робиться. І все. А можливості, наприклад, от зараз зняти відео немає, і завтра, і післязавтра немає. І виходить, що проєкт лежить кілька днів і не просувається. От. В такі моменти я собі думаю, то повторюся, що жилетку в'язати. Блін, почала дивитися, а не пам'ятаю, яким номером спиць, почала підбирати спиці, воно мене починає бісити. Хочеться сісти і пов'язати щось просто по колу, не думаючи і якби не рахуючи. Але там теж такий етап, що потрібно формувати скоси плеча, теж треба рахувати, думати. А хочеться просто От, от мені і прийшла ідея цієї жилетки з кашеміру Лоро Піана з паєтками. Нехай буде з паєтками. Будемо сяяти в новому році, навесні нового року. Так, ну і в принципі, я думаю, все. Якби показувати мені більше нема чого. Сподіваюсь, в цьому місяці, в лютому, чи що тут лишилося три тижні, більше буде роботи. Але в мене є одна ідея, ще одна, ще одна задумка. І я сподіваюся, що цей виріб буде готовий до кінця лютого. А, і жилетка, <laughs> ну це я собі планую, я ж мрійниця. Хотілося, щоб і жилетка ця була готова, і той мій наступний виріб. Ну, той наступний виріб, він в'яжеться швидко, тому я сподіваюся, що він буде до кінця лютого готовий. От, і буде по ньому майстер-клас. А, ну так як я, як я швидко, якщо майстер-клас, це ж треба знову сідати під камеру і це, ай, блін. А я вже собі мрію, що до кінця лютого буде новий виріб. Ну, мріяти і планувати ніхто не забороняє, правильно? Тому так. <laughs> Хочу повторити одну свою модель ще раз. От, і зняти по ній майстер-клас. Така у мене виникла ідея. Процес, мабуть, я показувати не буду. Це буде такий трохи, можливо, сюрприз. Треба він вам чи ні, я не знаю, але мені собі так хочеться. От. Зробити, а потім презентувати. Такі думки у мене в голові. От, і цю жилетку. Знаєте, мені хочеться ділитися знаннями, хочеться ділитися досвідом. Я не, мені складно просто в'язати. Я це помітила, що мені складно просто сісти і от зв'язати якийсь реглан. Мені хочеться показувати цей процес, мені хочеться знімати це на відео детально, покроково, щоб кожен міг повторити, кому цікаво. Але це займає стільки часу, це займає дуже багато часу. І раніше я це робила, часу в мене було більше, а зараз, от, зараз зовсім інші обставини, ніж були раніше. І в мене тоді не було дитини, <laughs> коли я могла сісти собі і знімати майстер-класи скільки хочеш. Тому, тому тут або хобі, або робота, або дитина. Ну, і отак.
Та й таке. Отже, я знову заговорилася. Так, все. На даний момент, я думаю, достатньо я наговорила вже. Хотіла, щоб відео було коротке, тому що, в принципі, тут, ну, нема про що довго розповідати. Я собі так думала, ну, хвилин на десять, але мені здається, я вже дуже сильно розговорилася. Там вже, напевно, всі двадцять, а може і тридцять хвилин. Тому дякую, що були зі мною, дякую, що послухали. От, бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня, вихідних і щоб все у вас було добре. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.